Побігли. А дід старий, що він мелить? Да-да, попомните мої слова. Недалеко той час уже. Залишилось зовсім трошки. Вибачайте. Щас начнуть. Сидиш десь в Польщі. Ну так приїдь до мене сюди в Польщу. Даже адресу. Мархалівка, ліс. Приїдь туди. Там якраз ліс вирізають. Подивись. Підготавлюють місце. Газові камери вже построїли. Крематорій строять. І будуть вас в болоті хоронить. Забули всі, всі, що зараз іде гібридна війна. Гібридна, да. А при гібридній війні використовуються всі методи, абсолютно, про які ви навіть і не здогадуєтесь.
Що ж таке? Да там. Та. Полігон. Та ні. Ми не полігон. Ми просто м'ясо, яке потрібно знищити. Ви цього ще не бачите. Так, зараз попробую сетку настроить, може так получится. Угу. Щось не бачу, сітки є. Де ж та сітка? Ну так, попробуємо. Не бачу таблички. Сейчас попробуем таблички. Що там за таблички у мене? Нет, ни одной таблички их можно создать. Не в эфире. Так, а ну так попробуем. Через гостевой настройки. Настройки. Тренер с гостями. Так, не бачу я табличек. Так, не бачу я табличек. Табличка. Сейчас подивимось, може так. Ага. Начнем. Щось, щось я не туди заліз. Создать. Окей. Що воно таке? Так, ну це не те. Далі є. Щось я неправильно зробив з цими гостями. Фу. Да.
Дякую, дякую. От хто ж тут пише? Тарасик шістсот дванадцять. А то, що мене, ти що мене чекаєш там? Тарасик, Тарасик. Чим же ти займаєшся, а? Зараз перевіримо. Що приватний аккаунт не відкривається, тоді йдеш у бан. У мене розговор з такими короткий буде. Дуже короткий. Так, що там ще за коментарі з'явилися? Да, Володимир. Дякую. Вам також козацького бажаю. Хе. Смішний ти, як бовдур, блін. Він на Донбасі. З якого ж року ти на Донбасі, га? Він на Донбасі. Ніко. Як обстановка? Та прикро. Дуже прикро. Що, що, на який допит? Ой, вільні люди. Ви, ви що? Я це все пройшов.
Але цікаво подивитися, хто ж такі вільні люди? Тоже приватний аккаунт, да? Та щось не відкривається. Ну йдеш тоді в бан. У мене коротка розмова.
Наркотиків.
Тебе блокує.
Яку ти їдеш.
Тому що ти вже говориш про якихось десять чоловік.
Саню, ми вже викупані, мокрі, чекаємо на тебе.
Іванівна щойно після депіляції, Матільдочка, як у немовлят.
Песни мои.
У нього до, чи- до третього числа була бронь. Якого хрена вони забрали його по броні до трьох?
Ми ще не знаємо, чи вона була. Давайте, давайте, давайте розберемося. Хто хтось цю людину знає?
Ні, ні, вона бу- вона, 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 вона була. Я не знаю, наскільки чи зараз вона є, бо в нього забрали паспорт. За я зараз тут ось біля Шев... Дарницького Р Т Ц К стою. Е, в нього забрали паспорт і забрали цю повістку.
Забрали паспорт?
Да, да.
Нічого не зрозуміло.
Е, в Шевченківському Р Т Ц К.
Киньте, будь ласка, в народні обговорення його ви- виписку з Оберіга.
Ще раз?
Скиньте в народні обговорення його ви- виписку з Оберіга.
Шевченківський. А чо, а чо, а чо він в Дарницькому знаходиться?
Е, От він, він, пра- він працював на автомобілі. Чорні ворота, а далі вже блоки стоять.
За- Заправку бачите якусь?
Ну, все добре.
Так в чому проблема? Подождіть, він зараз в Т Ц К. Вот. Він, е, скиньте, будь ласка, ну я, я не знаю, ви розумієте, я вас не знаю, я, я хотів би... ра-
Ну, В Л К.
А при чому тут лікарня до...
Ну, дивіться, ка- е, я коли розмовляв з людиною, мені людина як
Можу зрозуміти.
Ну, все, що мені каже поліція, каже, що якщо ми зараз туди зайдемо, ми зробимо тільки хуже.
Алло, алло, алло.
От, вони приїхали, прийняли в мене заяву. Я написав цю заяву. От, і вони сказали: ти розумієш, якщо ми
Що від, ну, е, бородатому там задав питання, є законах. По суті, я, е, я знаю.
Це викликати поліцію і не слухати їхні бредні про те, що вони нічого не можуть. Вони можуть.
Ну, подождіть, ми, ми, ми не знаємо, що, що, що там відбувалося. Як би я не відносився хреново до Т Ц К, як би я не, хрено, не відносився хреново до поліції, до, до, до сміття міста Києва, але поки я не зрозумію ситуацію, я не буду коментувати. От без, без образ, нікому.
Ну, е, ви скажіть хлопцеві, що сьогодні, саме сьогодні, це питання навряд чи вирішиться. А якщо зранку даш більше інформації е, вже, тоді буде е, ясно.
Телеграм-канал, беріть своє обличчя, телефон, ст- показуйте Т Ц К, ну ладно, Т Ц К не показуйте. Показуйте своє обличчя, розповідайте всю ситуацію, але з доказами. Хоч щось.
Години, вчителі, нехай, нехай, нехай зараз вчителя зроблять відео. Папа, забери дитину.
Йому, йому так потрібно, Стіч. Треба, щоб ви зробили наявну матеріали.
Я, ва- я, я розумію, так.
Наявні матеріали, да.
Нехай зараз дитина в школі, нехай вчителя зроблять відео, що от, будь ласка, заберіть дитину. Е, ну навіть якщо це зараз його, його дружина, то вона не має права забрати дитину, тому що вона не опікун, ніхто. Або должна бути заява в, в цьому закладі, що батько дає згоду, щоб вона могла забрати. Тому що по-іншому цю дитину їй не віддадуть. По крайній мірі, я знаю, про що я кажу.
Я зрозумів.
Коротше,
Дивіться, і ще один варіант, коли вийде на...
багато питань. Стіч, ви вибачайте, я до всіх відношусь, е, е,
Дивіться,
Та ні, я розумію, да, да, я
ну,
дивіться,
розумію.
але для того, щоб розбиратися, що, що ви...
дивіться, ще варіант.
Да.
Вась, Вась, ще один момент. Якщо зараз е, є варіант е, попро- спробувати його визволити, якщо ви е, зробити це по-іншому. Якщо е, він, с- оцей чотирнадцять років син, е, буде особисто біля е, цього відділку Р Т Ц К і викличе, викличе поліцію і скаже, що мого батька затримали, а я стою сам, мене нікому забрати.
Ну, да, як варіант.
Дивись, підожди. І коли, і ще до того, до того, коли цей хлопець чотирнадцяти років е, прохатиме письмово при, при поліції, щоб батька випустили, щоб батько був поруч. Тому що дитина без батька ніяк не може. Хай випускають батька, а потім уже все офіційно, законно, при повістці, якщо на то пішло через суд, у нього до третього числа відстрочка.
Ну, тобто під час виклику поліції дитина має бути біля вас, щоб дитина дала свідчення поліції, що вона знаходиться сама, але поліція спра- також спитає, де мати. І якщо мати наявна, то це вряд ли що допоможе, я так думаю.
А дивіться, а вони тут в Дарницькому Р Т Ц К пробили матір, вона вчора е, знову пересікла кордон. Тобто вона приїжджала сюди на декілька днів і знову пересікла кордон.
Ну от. Все. Матері...
Ну от, тоді малого треба під час виклику поліції, щоб малий був поряд з вами.
Да. Матері не потрібен син, все, оце, оце на це.
Це аргумент. Дитина чотирнадцять років.
Добре, а підскажіть, будь ласка, а підскажіть, будь ласка, ще таке, а ну от я сьогодні вже не вспію якби з ним приїхати сюди, як мені поступити?
Ну, дивіться, як не в спину, є таксі, їздить. Вам потрібно визволити, значить, робіть.